Сьогодні у нас велике дуже свято і чекаємо до себе ми гостей багато.
Бо сьогодні люди всі Різдво зустрічають, прославляючи Христа, колядки співають.
Виглядали зиму, як гостю, а вона справжньою господинею прийшла і свята з собою привела, і дітям багато радості принесла.
Діти, а які ви знаєте зимові свята?
Новий рік. Різдво.
Так, вірно.
Коляда.
З настанням зими напередодні Нового року по всій Україні дзвеніли колядки та щедрівки. А в ніч перед Різдвом діти і молодь, вбравшись у вивернуті на виворіт кожухи, натягнувши маски, ходили з будинку в будинок, зупинялися під вікнами і славили господарів. Бажали їм у піснях і віршах добра і благополуччя. Пісні ці називалися колядками.
Різдвяну світлу ніч люди не спали, вони і ясну зірочку в небі чекали.
Появися перша сійка, Христос нам явився, і весь світ малий і великий зрадів і звеселився.
Добрий вечір, господарі, ваші оселі. Прийміть наші побажання на свята веселі.
Пора й нам покликати до себе колядку.
Колись дуже давно, понад дві тисячі років тому, жила собі молода дівчина на ім'я Марія. Вона була дуже доброю і завжди молилася до Бога. Одного разу перед нею з'явився ангел і сказав: «Радій, Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Скоро ти народиш сина і назвеш його Ісусом».
Вифлеємі народився, мов з небес спустився, в кожне серце знов і знов мир несе він і любов. Ніч різдвяна, світло чисте небо, що діта вместе, щастя, радості, нам не все різдвяне свято, і що ладу і любов, свято честь Христос Христову.
Святаю вас.
Зірка ясна, промениста і прекрасна, вхід в печеру освітила, там пречиста народила.
Ясно. Коли наставали різдвяні свята, маленькі колядники вирушали в далеку дорогу. Срібна зірка світила їм, щоб вони не заблукали, бо несли вони людям радісну вість. Колядники підходили до господи та колядували, а щасливі люди пригощали їх з ласощами. Ісус Христос народився. Голосніше, Настя. У білій іскрині.
У білій тканині.
Радуйтесь, українці, наше свято нині.
На Христа
Хай Христос
Хай Христос маленький, що родився нині, всі свята наші.
маленький, що родився. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога оповився, як чоловік з пеленами у Бога оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, всему дому й господарю, даруй літа щасливі, всему дому й господарю.
Того дня, як народився Ісусик, кожного року люди святкували його день народження, яке називається Різдво Христове. Хочемо розповісти вам про справжнє Різдво. Слухайте уважно, як це було.
Ох, і мороз добрячий тисне, справжній, як годиться на Різдво. Беремось, діти, до роботи, час готувати святу вечерю.
Неси, батьку, солому в хату, до кутів будемо сідати.
Несу, несу, дай вам Боже здоров'я, щастя, благословення та й на многії літа.
Стіл накриваймо, до вечероньки сідаймо.
А то, дітки, гроші, щоб достаток в хаті був. А це часник кладу, щоб вся нечиста сила від нас відходила.
Ось і варенички гарячі, цибулькою засмажені, добряче.
І картопелька печена чесником печена.
Солені опеньки, смачні та гостренькі. Неси швиденько, дочку, квашену капусту та огірочки, щоб було чим гос- е, пригощати гостей добрих частувати.
Пісний гарячі та запашні.
А на останок пісні голубці та різні приправи та маринади.
Серед столу кутя, щоб усе було пуття.
Ну все, в добрий час, дванадцять страв у нас.
Сприсна перша зірка, сяйвом промениста, мати всіх попросить до вечері їсти.
Будь ласка, їмо. А перед тим, коли ми почнемо вечеряти, ми з вами помолимось.
Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа, ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Боже, дай прожити нам цей рік у мирі, злагоді та, та в благополуччі. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Можемо приступати до святої вечері.
Віншую вас цими святами з Різдвом Христовим. Рік від року дочекати на многая літа Христос ся рождає.
Вигляд, вигляд, зір. Ми тебе чекаємо. Вечерте з нами за добре вечерю.
Вечеря.
А після вечері всі гуртом колядували.
Добрий вечір, дорогі господа. Зустрічайте колядників.
Просимо, просимо, заходьте, будь ласка. Місто.
Містом білим, річним, пішою ходом, а за зайцем поїдем йдемо коридором.
Купувати
В кожній хаті ніяк, ніякій змозі.
ми ніяк не в змозі. Ходим тільки, де знайомі,
Ходим, ходим до знайомих по дорозі.
де нам по дорозі. Данило, хай вам
Хай вам радість кається зіркою ясною, хай вінчається праця славних учнів.
Василько і сам.
І за вечором штем, і за вечором святим, і за Ісусом нам, що родився світ, і святам, і бажав, як взяв книгу літ.
Христос рождається!
Рождається!
Славімо Його!
О, господарі, пускаємо теж хату.
Пустимо, пустимо, заходьте, колядуйте.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий вечір, мир хаті. Ми пастушки небагаті. Прийшли ми до вашого господа, щоб розказати вам про ваш приход. У там саду ягняток пасли, то ми вже позасинали, та й раптом за нас святим ангелом заспівали.
Швидко рушили
Мусили
поклонитись,
Пам'ятати славу Богу.
вирости.
Це свято Боже,
Боже, зло страждання
завдання вам може.
пролунали.
Лунає ніч дзвони, попід небесами, теж хвилини стали поміж нами. Бійтеся, люди чесні, ми до вас посли небесні, що принесли радісну новину, що народилася дитина.
Слава Богу, добрі люди, хай добро із вами буде, весь світ нині звеселився, бо син Божий народився.
Анночка, Ісусиком.
Ісусиком щаслива мати нарекла і вбояний Бог їх повеля.
Іваночка, земля.
Земля і небо про це знали, му пісеньку ніч співали.
Тому найкраще.
Кращу пісню для малят у твоях ласки могли здолати.
Янголи летіли, білі, білі крила, політали, покружляли, та й на землю сіли. Більше зла не буде, цвіт калини всюди, що Марія Пресвятая сина народила. Люлі, люлі, спить Ісусик у Марії на руках. Люлі, люлі, радість лине в селах і містах. Люлі, люлі, спить Ісусик у Марії на руках. Люлі, люлі, радість лине в селах і містах. Янголи співають, Бога прославляють і про Божого синочка людям сповіщають. Більше зла не буде, на спасіння людям сина Божого родила, Діва Пресвятая. Люлі, люлі, спить Ісусик у Марії на руках. Люлі, люлі, радість лине в селах і містах. Люлі, люлі, спить Ісусик у Марії на руках. Люлі, люлі, радість лине в селах і містах. Люлі, люлі, спить Ісусик у Марії на руках.
Люлі, люлі, радість лине в селах і містах. Люлі, люлі, спить Ісусик у Марії на руках. Люлі, люлі, радість лине в селах і містах. Люлі, люлі, радість лине в селах і містах.
Світи весло.
День Різдва Христова.
День Різдва, день Різдва.
Ми прийшли,
Ми просили вас дім, щоб води багати сім.
щоб і злагоди побажати всім, щоб від нас
Понесла
вам, люди, додалось тепла.
люди золото.
Бо в цей день Марія сина зродила.
Найбільше в світі люблю я, коли вже осінню зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас від білосніжної краси, стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, на подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, на подарунки під ялинку зимова казка принесе. А ще найбільше люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах, на лижах, санках, на кульках, з високої гори летять, радіють, тішаться, пищать, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, на подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, на подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Тож давайте не сумуймо, разом з нами колядуймо. Веселіть свої серця, родину в добрий час, святу годину.
Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку. Хай різдвяні теплі зорі знищать смуток ваш і горе. Щастя, радості, добра від Різдва і до Різдва. З Різдвом Христовим!